Доброго дня всім! Сьогодні одинадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу зняти відео про затіняючу сітку, яку ми виписали в магазин інтернет. Є такий в Україні sad-ogorod in U A. Ми ним дуже користуємося вже не перший рік, дуже задоволені. Покажу вам помідорки. Що значить затіняюча сітка? Помідор гарний, не хворобливий. Подивіться, які величезні помідори родять. Не печеться. Дуже-дуже гарний помідор. Не помідор, а просто супер помідорчик. Щас я вам покажу далі. Піду на город і покажу вам затіняючу сітку. Від цього магазину ми багато чого виписуємо. І плівку, і затіняючу сітку. Хочу вам показати теплицю. Це ми для себе сажаємо помідорчики, щоб були теплицю, накрили теж затіняюча сітка. В цьому році дуже жарке літо. І ця затіняюча сітка дуже-дуже допомагає зберегти врожай і гарні помідорки. Подивіться, ось затіняюча сітка, який ефект. Сонечко світить, ну тут такий притіньоно, і тоді воно не печеться, і рослинка відчуває себе комфортно. Посадила ось помідорчики, другий, другий оборот. Подивіться, вже в'яжуться помідорчики. Я надіюся, що все буде добре, і наша праця не пройде дурно, і ми получимо другий врожай. Зараз я піду на городик і покажу вам затіняючу сітку. А тепер я вам покажу затіняючу сітку, ту, що ми виписали від магазину інтернет sad-ogorod in U A. Ми виписали цілу бухту, п'ятдесят метрів. Сітка дуже гарна, якість затіняюча. Мабуть, сорок п'ятку ми виписали. І вона затіняла нам помідорчики. З червня місяця ми збираємо помідорчики. Досі у нас помідорчик є. Не так багато, але є. Сонечко дуже стало пекуче. Рослинки себе відчувають не дуже комфортно. Оце у нас така сітка. Дуже-дуже гарна, дуже класна. Я дуже рада, що в Україні є такий магазин. І дуже там гарні менеджери порадять, що купити, підкажуть. Дуже гарний керівник, від нього завжди є маленькі подаруночки. Дякувати, що маленькі подаруночки, бо <laughs> другі інтернет-магазини ніколи не вип-, не присилають ніякі, ніякі подаруночки. А цей магазин щедрий, товар якісний. Ну, що можна сказати? Затіняюча сітка супер. Ми на собі спробували це. Вона качественна, якісна, від сонця не розсипалась. І взагалі сітка супер. Надіємося, що і далі будемо працювати з цим магазином. Так що купляйте, виписуйте, саджайте, накривайте, і ви будете теж з врожаєм.
Так що всім рекомендую цей магазин. Магазин просто супер. Все, не тільки сітка, є плівка, є агроволокно, багато дуже товарів, рукав для розсади. Взагалі, хто цим займається, це магазин, доступні ціни, не дуже дорого на наш час. І взагалі супер. Уже подивіться, вон городи пусті в людей є. Позривали вже помідори, немає людей, попеклися, позривали, попеклися. А в нас в цьому році помідори ми збираємо з десятого червня, і досі ми їх збираємо, і вони дуже гарні. Вони тоді не хворобливі, не печені. Ну, взагалі, магазин дуже супер. Ми теж для саду виписуємо, для розсади все там виписуємо. Так що рекомендую. Ціни доступні, магазин супер. Так що працюйте, купляйте, саджайте і будете теж з гарним врожаєм. Щасти всім, гарного неба над головою, всього доброго.